Черкаська набережна впевнено повертає собі звання улюбленого місця відпочинку городян. Тут встановили лавки та сміттєві баки, посадили дерева. Напередодні Дня міста пірс збагатився ще й двома десятками сучасних ліхтарів. Родзинка цих конструкцій – форма чайки. Металеві крила ексклюзивні, виготовлені на замовлення. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» розпочали роботу над освітленням від учора. Сьогодні по обіді відпочивальники вже раділи черговим позитивним змінам.
В Черкасах вперше такі ми робимо світильники. Вони називаються типу «Чайка». Це аналог європейських, а точніше італійських проєктів. Вони виконані в антивандальній формі. Тут не можна буде розбити ліхтарів. Все це виконано нашими фахівцями з Черкас, фахівцями міськсвітла. Ну, особисто цим проєктом опікувався голова Адар Сергій Олегович.
Крім набережної, світло з'явилося і на прилеглій вулиці Героїв Дніпра. Тут встановили 36 енергозберігаючих ламп. Автостоянку поряд також забезпечили освітленням. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.